Доброго дня, мої любі українці! Я дуже рада бути знову з вами. І на цей раз я хочу поговорити про те, наскільки разноманітний Бог створив нас різноманітними. І ми особливі, кожен з нас. Про це говорить Писання. Я хочу прочитати декілька віршів з Біблії для того, щоб ви зрозуміли, що ви особливі, кожен з вас. Читаю пророка Єремії. Єремія, перша глава, п'ятий вірш. Я обрав тебе ще до того, як тебе створив у материнському лоні, перш ніж ти народився. Я освятив тебе, призначивши тебе пророком для народів. Це він пише для Єремії. Друге місце, пророк Ісаїя в двох місцях говорить, 44 глава, другий вірш. Так говорить Господь, котрий тебе створив і формував тебе від материнського лона, і який тобі допомагає, не бійся. Далі Ісая 45:5 говорить: адже я Господь, і іншого Бога, крім мене, немає. Я тебе підперезую, хоча ти і не знаєш мене. І ще одне місце з Писання, це книга Псалмів. Я вже вам давала повний псалом 138. Я хочу прочитати 16-й вірш. Мій зародок бачили очі твої, і в книзі твоїй були записані всі майбутні дні, коли ще жодного з них не було. Це Танах, Старий Заповіт. Бог говорить через своїх пророків, що Він кожного з нас бачить, кожного знає, знає на імення, знає всі наші дні, коли ще не одного з них не було записано. Я хочу прочитати ще з Нового Заповіту місце, де Петро говорить. Петро говорить, перше послання Петра, перше послання Петра, другий розділ і дев'ятий вірш. А ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Оці міста з Біблії я хочу вам дати для того, щоб ви розміркували. Раз Господь наскільки бачить нашу, кожну кісточку знає, кожний наш подих, кожен день, то невже ви не думаєте, що Бог не бачить, що з вами робиться, кожним із нас? Ісус сказав, що немає, без волі Божої не впаде жодна волосина з нашої голови. То я вам хочу сказати, Кожен із нас особливий. Ви знаєте, Бог любить кожну людину, бо Він створив нас, і Він знає поклики нашої душі, Він знає потреби нашого тіла, потреби наших психологічні потреби, емоційні потреби. Тільки Він може нам допомогти. Коли вас принижують і говорять, що ви поганий, ви такий-сякий, зрозумійте, це говорить людина, в якої проблема всередині. Вона констатує своє відчуття, свого сприйняття, свого кругозору, свого світу. Але ви до цього не маєте ніякого значення. Не приймайте це на рахунок свій. Знайте, ви особливий, кожен із вас. Чому я так говорю? Бо я знаю, Бог, який всемогутній, великий, він не мог створити щось однакове. Хочу прочитати вам пісню моєї душі, колись я її дав мені Господь. Я прокинулась десь вночі, може, часа години в дві. Ви знаєте, просто полилося це із середини. І я думаю, що ці слова вклав в мої уста сам Бог. Пісня моєї душі. Благословен Творець світів. Благословен ти, який одягаєш небо з зірками. Благословен ти, який відкриваєш пелюстки квітів кожний ранок. Це ти прикрашаєш краплями роси траву, як алмазами. І ти даєш світло моїм очам, хвалу моїм устам, радість серцю. Благословен ти, творящий чудеса, величі своїм не маючи кордонів. Ти, живущий вічно, дає ясність розуму. Він народжує в серці слова благодарності, вдячності. Це він в своїй величі покриває землю крилами милості. Мій дорогоцінний любимий Бог знає і відчуває кожну вібрацію моєї душі. Він проникає в її тайники. Дихання Вседержителя наповнює мене життям. Скудна людська мова, щербата. Як описать, Боже, Твою любов до мене? Твоя велич і Твоя міць, Бог світів. Ти просячуєш, пропитуєш собою весь всесвіт. Він пульсує в твоєму серці. Благословен ти, живущий вічно. Твоє ім'я Спаситель. Така пісня народилась. Я хочу сказати, що якщо Бог не створив ні одної однакової квітки, ні одної сніжинки, яка була б однакова, то невже Бог штампує нас під копірку? Ти особливий, в тебе є дари від Бога, в тебе окремі очі, в тебе окремий погляд на все. Ти виховувався, ми виховувались в різних сім'ях, тому хай Бог благословить вас, поможе вам, дасть вам сили і натхнення. Не переживайте, що говорять про вас люди. Просто приходьте і знайте, що говорить про вас Бог. Читайте Біблію. Я в коментарях дам посилання на мультфільм, який дали "Ти особливий", це по казці Макса Лукадо. Він називається "Ти особливий". Подивіться, будь ласка, цей мультфільм, і ви зрозумієте, що Бог творець, коли ми приходимо до нього, то Він нам дає втіху, Він підкріпляє нашу душу, підпитує нашу душу, і нам тоді легше живеться. Хай Господь благословить вас. Я кажу це із свого серця, бажаю вам мира, добра. І ви знаєте, я користуюсь цими методами і я благословляю вас. Хай буде мир всьому.